Вірш, Тараса Шевченка, мені однаково. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій на своїй землі, і не помине батько сину, не скаже синові: молись, молися сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися чи ні? Та неоднаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні. Її украденою збудять. Ох, не однаково мені.